Що зараз потрібно людям? Що потрібно звичайному українцю на четвертому році війни? І ось Віталій Кім, який колись був популярний, спробував відповісти в інтерв'ю, а що потрібно українцю. Ось журналіст запитує. В інтерв'ю Главкому в дві тисячі двадцять третьому році ви сказали, що людям вже не потрібно заспокійливих пігулок. Пам'ятаєте, два-три тижні, дві-три ракети і так далі. А у дві тисячі, а, а, як у дві тисячі двадцять другому, а потрібен у двадцять третьому озвірин, ну, щоб українці захищали рідну землю і там формували стійкість і ненависть до ворога і так далі. А що їм потрібно на четвертому році виснажливої війни? От запитав журналіст. От як ви думаєте, що відповів Віталій Кім? Що потрібно українцям на четвертому році виснажливої війни? Як ви думаєте? І Кім відповідає, зараз людям потрібні гроші. Гроші. Зараз потрібно людям давати чітку інформацію про поточний стан справ. Що сьогодні важливо? Що ми можемо зробити в цій ситуації? Як допомогти? Я зараз намагаюсь концентруватися на поточних завданнях, бо якщо не можу на щось вплинути, то не варто взагалі цим перейматися. Тому отака, у хорошому сенсі, байдужість та зосередження на буденних справах – це, на мою думку, те, що зараз всім потрібно. Віталій Кім в дві тисячі двадцять п'ятому році, а сьогодні у нас шосте жовтня, повторює те, що, власне, я говорю всі оці три роки. Не потрібно людям ні озвіріна, ні заспокійливих пігулок, бо все це обман, все це тупа маніпуляція. Людям потрібна об'єктивність, і тоді люди не будуть втрачати довіру до влади. Вони будуть адекватно відноситись до тих процесів, які відбуваються. Тоді, коли людям будуть говорити об'єктивну інформацію, а не лупити всяку діч. У дві тисячі двадцять другому році люди стояли в чергах, щоб записатись в армію. Це так, але це не означає, що людям тоді можна було діч впарювати, а її впарювали. Діяли на адреналіні, на спринтерській дистанції. Ну, думали, що все це швидко закінчиться. Після трьох з половиною років війни втома бере своє. Люди не хочуть мобілізуватися. Вони будують плани. Всі, в першу чергу, втомлені ментально. Кожен має відновлюватися по-своєму і нічого з цим зробити не можна. Вся надія на Збройні сили та на керівництво нашої держави, на дипломатичне врегулювання цього питання. Чуєте? На дипломатичне врегулювання цього питання.
Я сьогодні вже записував коротке відео в Тіктоці, звертаючись до громадян України і запитуючи у них, як вони мої відео сприймали в дві тисячі двадцять третьому, і двадцять другому, і двадцять четвертому навіть році в першій половині. Коли я записував відео про перемир'я, ну, ні одне відео не проходило просто так, щоб під ним, ну, пара десятків, а якщо не сотень коментарів були про те, що зрадник, що ти хочеш здатися, ти що хочеш капітулювати і так далі. От, будь ласка, дві тисячі двадцять п'ятий рік, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, військовий, підкреслю, каже, що а, люди розраховують на дипломатичне врегулювання цього питання. Вже не зрада, бачите, вже, вже можна про це говорити. Порівняно з Другою світовою війною, яка тривала шість років, три нинішні роки з половиною через прискорений розвиток подій та технологій еквівалентні п'ятнадцяти рокам тієї війни. Ну, з цим не згоден, насправді. Під час Другої світової, поки ти доїхав до поля битви, два місяці могло пройти. А в нас це щоденна історія, якщо не щогодинна. А це означає, що люди втомлені набагато більше, ніж тоді. Але, дякуючи Богу, у нас немає дефолту, не рухнула гривня. Завдяки підтримці іноземних партнерів у політиці уряду і політиці уряду країна живе. А все ж пізнається у порівнянні. Порівняйте, як живуть у війні Афганістан та Ємен, Палестина. Вибачте, ми живемо кайфуючи, з караоке, концертами, ресторанами і всім іншим. Нам жалітись немає чого. Дуже гарні умови у нас, хай би як це не звучало під час війни. Дуже дивна позиція а, Миколаївського <laughs> голови обласної військової адміністрації. Ми живемо кайфуючи. Ні, а, пане Віталію, ми не живемо кайфуючи. Люди, хоча і можуть сходити в кафе а, чи поспівати караоке, якщо їм захочеться, але напруга всередині них все одно існує. І, можливо, Віталій не знає, то я скажу, що в той час під час Другої світової війни, наприклад, Москва жила теж кайфуючи, йшли бої на тій же самій Курській дузі або під час визволення Києва, але ті, хто не були мобілізовані, або ті, хто повернулися вже з війни, вони жили кайфуючи. В Москві були відкриті ресторани, гуляли, пили, за дівчатами бігали і так далі. Потім звільнили Київ, І там також і гуляли, і мир, мирні міста були, хоча війна йшла на кордонах тодішнього Радянського Союзу, а потім по Європі котилася і так далі. Тому не треба от зараз розповідати про те, що коли Друга світова війна йшла, так всі були в трагедіях і так далі. Отак живуть в Палестині, тому що ці, ну я не буду зараз там тикати пальцем, які країни, там Палестина чи ще які він там називав, це тому, що ці країни історично, історично багато десятиліть розкрадалися, вони не мають такого потенціалу. На додачу до всього, вони ще й не мають такого потенціалу. Якби у нас не було потенціалу, закладеного колись нашими дідами і бабами, бабусями, дідусями і так далі, а ми зараз ми їх декомунізовуємо, і Віталій точно це знає, бо на території Миколаївської області там настільки всього дофіга побудованого ще за часів там царя Гороха, що оце все, оце все, якби оцього всього не було, то ми б жили так само, як в Ємені, як в Палестині, як в Афганістані. Просто були люди, які побудували нам і заклали нам ось ту основу. Ну, а те, що там гривня не рухнула, то це дякуючи лише тому, що ми беремо дуже багато боргів. Це дякуючи тому, що все ж таки, як рухне гривня, то ну, буде багато, дуже багато таких процесів, які влада тоді не зможе зовсім контролювати. Ну і, знаєте, називати е, рух гривні від двадцяти шести за долар до сорока п'яти чи до сорока там скількох, трьох, двох, ну і це не рухнуло. Ну да, в два рази, ну майже в два рази, то це не рухнуло. І е, перспектива до е, п'ятдесяти. Тому давайте не будемо зараз намагатися знову-таки впилювати українцям заспокійливі таблетки, а потім ще й розповідати, що ми, ми взагалі кайфово живемо. Віталій, я не знаю, як, чи ви, можливо, кайфуєте. Я не кайфую. Хоча я зараз сиджу ось в білій е, футболці і е, записую це відео. Е, я не скажу, що я кайфую. Я кожного дня в напрузі. А так це мені зараз сорок шість років. Я уявляю собі, як живуть діти, дітки під час ударів, атак, ракет, звуку дронів. Як живуть люди, яким сьогодні сімдесят, вісімдесят років, які виходять тільки на пенсію і які змушені спостерігати весь оцей жах, яких немає спокою. І цього спокою в них немає вже останні дванадцять років. Тому що ми вирішили, що можна якось отак вступити в дуже небезпечну гру, без огляду на те, хто поряд з нами живе і який це ворог. І крім того, ми ще і не удосужились подумати про те, які у нас є внутрішні резерви, і чи немає в нас внутрішніх протистоянь і ворогів.
щоб дійти оту обрану нами дорогу адекватно. Тому, Віталій, не треба розповідати людям, як вони кайфують під час цієї війни. Ну, моя така думка. А у вас, шановні громадяни, може бути своя. Напишіть її. Давайте допоможемо Віталію Кіму розібратися в ситуації. Чи кайфуєте ви під час війни?